SendPulse CRM дозволяє створювати документи без сторонніх сервісів, прямо з картки угоди, контакту або завдання. Це економить час менеджерів, мінімізує помилки, автоматично підтягує всі необхідні дані. Отже, давайте розглянемо, як створити документ у CRM. Це можна зробити за шаблоном. Для цього вам необхідно підготувати його, а потім завантажити в систему. Оберіть картку потрібної вам угоди, контакту або завдання. Перейдіть на вкладку «Документи». Натисніть на кнопку «Сформувати документ». У вікні, яке з'явилось перед вами, одразу можна побачити список полів угоди, контакту або завдання відповідно. Скопіюйте змінні, які пропонує система. Додайте змінну, що відповідає назві поля з угоди, контакту чи завдання у свій файл. На основі цієї інформації буде сформовано новий документ із заміненими даними. Щоб завантажити файл, заповнюємо поле «Назва» до 200 символів для документа, який буде створений після завантаження у CRM файлу. Оберіть файл. Відкриється панель менеджера файлів, де ви можете завантажити підготовлений документ зі змінними. Виберіть потрібну папку та натисніть «Завантажити файл». Також ви можете завантажити файл у сховище у вкладці «Менеджер файлів». Оберіть потрібну вам папку у папці для збереження. Натискаємо кнопку «Створити». Для того, щоб переглянути документ, вам потрібно відкрити картку угоди, контакту чи завдання та перейти у вкладку «Документи». Завантажені файли будуть показані з назвою документа, статусом формування, сформовано, формується або не сформовано через помилку, датою та часом початку формування. Для того, щоб управляти документами, вам потрібно натиснути поруч з потрібним вам документом на три крапки та вибрати функцію «Відправити». Ви можете відправити документ, якщо у вас є інтеграція з поштою, переглянути документ, завантажити на ваш пристрій, відв'язати документ від угоди, контакту або завдання та видалити документ. Функція документообігу в SendPulse CRM – спосіб зекономити час, уникнути плутанини та зберігати всю комерційну документацію в єдиному просторі. Ви можете швидко формувати документи на основі шаблонів, автоматично підтягувати в них потрібні дані з угод, контактів чи завдань і одразу надсилати клієнтам.